Серед гостей фестивалю Покров цьогоріч була помітною невисока жінка у Чернечому вбранні. Уваги вона до себе зрозуміло не привертала, однак було ясно, тут вона відома багатьом. З нею шанобливо віталися, до неї зверталися із запитаннями, але більше слухали. Ось так і наша знімальна група в один із фестивальних днів наважилася підступитися до незвичайної гості. Хотілося, бо перед нами була сама інокиня Іулянія. Як сказали б про неї у світських виданнях, жінка легенда. Про матушку вже відзнято декілька фільмів. А свято Єлисаветинський монастир у мінську, де вона прийняла чернечий постриг і виконує послушання, відомий не лише у Білорусі, а у багатьох країнах православного світу. Берігуть у вас боящийся Господа. Я як коблаки, як вік, в'єкмілості Бога. Інокиня Іулянія регент унікального хору, а ще православний композитор. В усякому разі, так ми думали до розмови з нею, познайомилися, запитали про це. А у відповідь композитором себе не вважаю. Я сама не отваживалась написать. Я не знала, что еще можно что-то добавить к тому наследию православного песнотворчества, которое уже есть. Мне сказали, напиши, не хватает. Написала. Боялась очень. В монастыре творчество является любое творчество, иконописное, и музыкальное, и много других есть видов, уже более прикладных искусств, но все равно это искусство. Оно является результатом какого-то божьего плана. который Господь, через Тебя, видимо, ему так удобно через Тебя что-то транслировать. Ты как локатор так воспринимаешь. Ну это условно я говорю. На фестивальну презентацію матінка приїхала, аби підтримати колег із мінська і Харкова, режисерів, що представляли документальні фільми з її участю Два Андрія та Єдиним серцем в обох стрічках. Хор, створений нашою співрозмовницею, одна з дієвих осіб. А ще її музика. Три, Говорите сразу. Боже, милости будем грешным. Перебор. Хорошо. Давайте без переборов. Больше простой души. Участь у роботі над фільмами, їх музичним оформленням, в тому числі композиторська, для Інокині і Улянії новий цікавий досвід. Дуже багато запитань виникає: як працює музика на режисерський задум у православному кіно, як мають тут співіснувати зображення і звук паніці. Музика для кіно завжди була е, е, різною. Буває музика, яку потрібно слухати із нутрі кіно. а бывает музыка фоновая. Если, например, фильм, который вот мы представляли, даже оба фильма, и два Андрея нашей студии, и такой Харьковско-Минский фильм «Единым сердцем» о хоре, в котором я имею честь быть регентом, то, конечно, там музыка и изнутри, и снаружи, как, как фон. То есть, можно сказать, что это жанр музыкального православного кино, можно так сказать. Вы так сказали или нет? Нет, я бы так не сказала. А как определить жанр нет. такого фильма? Обычный, так как и другие. Авторское кино, авторское православное кино, авторское кино. Там не переставишь кубики, кадрики с места на место, и сумма от этого не меняется. Там очень даже меняется, там продумано все, и это произведение искусства. А такого добиться без сопровождения, без музыкального подтекста бывает сложно. Тот священник и поэт. Священник, он занимается только молитвой, гелье, пасту, там как бы меньше чувства. Но это же уже как бы не я тоже был бы. Ні, органіка така друга і внутрішні, не какая-то ну болі тюплею от Чогось подити. Роздуми про музику у православному кіно це зрозуміло лише частина великої теми, яка вже багато років червоною ниткою проходить крізь долю самої черниці. Навчалася у Ленінградській консерваторії, працювала хормейстером, викладала у музичному училищі. Раптом з'явилася тема інша. Звісно, не раптом. Відчула віру прийшла до Бога. В основному я сейчас занимаюсь гармонизацией распева. Сейчас мне не могу я не идут. А с другой стороны появилось песенное творчество, которое у меня когда я была в миру, ну только так зарождалось. Было там, наверное, пару духовных стихов.

na not очень разнообразным стало творчество в сфере богослужебной музыки и так называемой духовной музыки. Но и в то же время в этом разнообразии появляется какой-то как это вседозволенность. А посмотрите, а можно вот так, а я могу вот так, а почему бы и не так? Взял там, помилуй меня, Боже, повелиться милости твоей, и распел. Хочешь так, а хочешь всяк. Вот конечно, для этого нужно. Для этого и нужно образование или хотя бы самообразование, чтобы понимать, что не любые слова любым образом можно спеть, и это будет духовная музыка. Мне кажется, что самое главное здесь можно все, но самое главное чувство меры и благоговейное отношение к выбору. того що звучить що ти предлагаєш спеці на якщо ти регент очень большая відповідальність. документальний фільм режисера галини адамович два андрія музику для якого написала монахиня і улянія було відзначено як кращий документальний фільм фестивалю покров Фільм Єдиним серцем про святковий хор свято єлисаветинського монастиря отримав приз як кращий православний музичний фільм. Здається, усе зрозуміло: є зразки, точки над і розставлені, тему розкрито. Але чи так це насправді православна музика це сповідання Христа, настільки глибоке, наскільки можливо для наших сердець. Тож буде світло в душах, буде і дух. В архітектурі, в музиці, в кіно.